Вона десять з десяти, але не пам'ятає дату останньої менструації.
П'ять із десяти.
Але можемо додати бал, якщо є календарик або додаток в телефоні.
Не приходить на профілактичні огляди.
нуль із десяти.
Боїться огляду на кріслі.
десять із десяти. Боятися – це нормально.
Але важливо знайти свого лікаря, з яким вам буде комфортно.
Спринцюється для профілактики.
Нуль із десяти.
Профілактичне спринцювання – це табу для жіночого здоров'я.
Приймає гормональні препарати без призначення.
нуль із десяти.
А якщо подруга порекомендувала?
Крінж.
Думає, що можна інфікуватись захворюваннями, які передаються статевим шляхом, у басейні.
Дивлячись, що робити в басейні.
О, как. Так.
О как.
Пише лікарю о другій годині ночі.
Якщо це з поважної причини, то вісім з десяти, адже завжди важливо бути на зв'язку з вашим лікарем.
Але якщо побажати гарних снів, то нуль із десяти.
Носить прокладки кожного дня.
нуль із десяти.
Якщо у вас є аномальні вагінальні виділення, обов'язково зверніться до лікаря.
Навіть якщо вас нічого не турбує, чекаємо вас на профілактичний огляд.